Затягнулося та непогодою, вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сититься звуками, а значить, наше свято настає. Лиш додайте до буднів фантазії, свої фантазії на прийдешній день, і назавжди покинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною.
А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною.
Перший дзвоник знов лунає, учнів в школу зазиває, і з Днем знань усіх вітає, всім нам успіхів бажає.
Доброго ранку, дорогі друзі, шановні вчителі, батьки та гості нашого свята. Ми раді вітати всю велику освітню родину ліцею «Теорема» на святі першого дзвоника 2023. Для нашого ліцею сьогоднішній день дуже особливий, неперевершено хвилюючий та радісний.
Наш ліцей – це велика освітня родина, це дружній, творчий і професійний колектив, це маленька держава. Любі друзі, увага! Прапор і гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, котрі не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розквісти, як зеницю ока, берегти.
Учні, вчителі, батьки, дорогі українці, давайте нині вшануємо хвилиною мовчання усіх, хто загинув за цей час від ворожих куль у мирних містах та на фронті, усіх, хто боровся за наше мирне небо, за можливість зростати та навчатись у вільній країні. Шануємо, сумуємо, пам'ятаємо.
Ми зібралися тут не просто так. Сьогодні, як би складно не було, наша місія привітати один одного з початком навчального року.
Хочеться побажати всім, щоб це літо принесло нам спокій, перемогу, мир та відродження. Надаємо слово почесному гостю нашої лінійки.
Доброго дня! Це відеообращення надсилаємо випускникам 11 класу ліцея «Теорема». Хлопці, нас не так багато залишилось.
Але ми стоїмо і будемо стояти. Ваша задача зараз гарно навчитись і все-таки поміняти нас або замінити, коли нас постаріємо, скажімо так. Ви наша молодь, ви наше майбутнє. Вам далі керувати цією державою. Головне встигнуть навчитися. Навчатись ніколи не пізно. Головний старшина 113-ї бригади територіальної оборони Харківської області. Дуже вам дякую за вашу підтримку нашій бригаді. Слава Україні!
Шановні учні, батьки, гості сьогоднішнього свята. Вітаю вас з початком нового навчального року. Як випускник ліцею «Теорема» та курсант-військовослужбовець, я пишаюся своїм корінням та готовий підтримувати нашу Україну завзято та віддано. Дорогі учні, ваше навчання – це шанс внести свій внесок у розвиток нашої країни, незалежно від обраного шляху. Нехай цей рік принесе вам не лише знання, а й яскраві враження та найголовнішого – це мирного неба. Дорогі вчителі, хочу висловити вам глибоку вдячність. Ваша праця має надзвичайне значення для нас всіх. Ви навчили нас не боятися труднощів та вірити в себе. З добрими спогадами про теорему та прагненнями змінювати Україну на краще бажаю вам великих успіхів та незабутніх моментів у новому навчальному році.
Прийде осінь, закурличе журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у перший клас. Друзі, починається новий навчальний рік. Скільки чекає нас цікавих відкриттів попереду, скільки незабутніх подій. Цей день свято не тільки для учнів. Він є новим стартом і для вчителів.
Дорогі, любі наші вчителі, вітаємо вас з початком навчального року і бажаємо вам витримки та терпіння. Сьогодні ми всією дружньою сім'єю вирушаємо в нову, захоплюючу, але часом і важку подорож по країні знань.
Слово надається директору нашого ліцею Свистуновій Тетяні Миколаївні, а також учителям ліцею «Теорема».
Дорогі друзі, через декілька хвилин ми з вами починаємо новий 2023-2024 навчальний рік. Для мене особисто він пов'язаний з надією на яскраве, цікаве та продуктивне навчання наших учнів. Сьогодні ми маємо нове покоління учнів, які взагалі не знають, що таке очне навчання. І наша місія – навчити їх не лише набору фактів, а навчити їх вчитися. Дорогі діти, зичу вам міцного здоров'я, внутрішньої наснаги та здатності подолати усі перешкоди на шляху до знань. Зокрема, звертаюсь до одинадцятикласників. Цей рік дуже важливий для вас. Ви повинні визначитись з вашим подальшим шляхом і бути корисними для себе та нашої країни. Батькам бажаю міцного здоров'я та щастя. Нехай ви завжди підтримуєте та направляєте своїх дітей у їх життєвих виборах. Бажаємо нам всім вдалого навчального року. Разом ми змінюємо світ, роблячи його кращим для себе. Зі святом!
Слово надається класному керівнику 11 класу Шмоніні Тетяні Анатоліївні.
Шановні учні, батьки, вчителі і гості сьогоднішнього свята. Вітаю вас із початком нового навчального року. Ми живемо у дуже непростий час, і нам усім сьогодні не вистачає свят і радощів. Тож нехай ці декілька хвилин нашого віртуального першого дзвоника занурять вас у мирне повсякденне життя і додадуть святкового настрою. Дорогі учні, ваша задача на цей рік залишається складною. Так, ми вже звикли до крику повітряної тривоги, до вибухів і до втрат. Це звучить жахливо. Але українці вже довели всьому світу, що ми сильна, відважна і незламна нація. Вам знов доведеться вчитися в умовах війни. Але ніхто і ніщо не може завадити вам рухатися вперед. Можливо, дехто з вас знаходиться поза межами України. І вам теж непросто. Але ви усі – наше майбутнє, наша надія. Пишайтеся бути українцями. Ми робимо велику ставку на нашу молодь. Ваші сьогоднішні успіхи – це запорука розвитку нашої країни. Дорогі одинадцятикласники, звертаюся до вас окремо. Ви вже на порозі дорослого самостійного життя. Рік мине дуже швидко, а встигнути треба багато. Тож не марнуйте час, цінуйте кожну хвилину і зробіть правильний вибір.
Нас оточують цікаві історичні події, і ми з вами сьогодні творимо історію. Але якщо кожен з нас буде добре і з душею робити свою справу, ми будемо непереможними. Будьте сильними, стриманими, наполегливими. А ми зі свого боку зробимо усе можливе, щоб цей навчальний рік у ліцеї «Теорема» був для вас цікавим, результативним і комфортним, незважаючи на обставини. Будьте усі щасливі на заздрість ворогам. Віримо в перемогу ЗСУ. Слава Україні!
Дякуємо нашим вчителям за таку прекрасну промову. Ми обіцяємо, що не підведемо вас.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над світом Дніпро крила. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, мамині слова, Україна це я, татині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, Моє ім'я то є мова, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татині слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступив поріг нашої школи вперше. Приготуйтеся зустріти учнів, що у цей вересневий день йдуть до першого класу.
Хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонце ніжні променці грають мене на лиці.
Мамо й тато, не хвилюйтесь. Відтепер я вже школярка. Зранку я йду до класу, маю ручки і буквар.
Вчителька перша добра і ласкава, буде нам з нею робота цікава.
Дорогі наші першокласники, ми вітаємо вас з Днем Знань. Сьогодні зворушливий день і для вас, і для нас. Але ми віримо, що у таких веселих, красивих, розумних хлопчиків і дівчаток все вийде. Ми бажаємо вам з першого кроку, з першого уроку полюбити наш ліцей і розкрити всі свої таланти. Успіхів вам, діти, веселих витівок і чудесних відкриттів!
Дякуємо нашим першачкам. Передаємо слово нашим улюбленим батькам.
Наші дорогі та чудові дітки, я мама Клімчука Єгора, і я хочу привітати вас зі святом першого останнього дзвоника. Це навіть якось дивно звучить, першого і останнього. Але в цьому році у вас буде дуже багато чогось останнього, чогось першого. І ви часто будете чути від нас та вчителів, що цей навчальний рік дуже для вас важливий. Так, і я вважаю, що треба дуже відповідально віднестися до цих оцінок, які ви отримуєте наприкінці цього року. Бо за рівнем їх балів ви будете поступати у навчальні заклади не тільки нашої держави, а й інших країн. І змінити той рівень, який ви отримаєте наприкінці навчального року, вже у вас такої не буде змоги. І оцінювати вас будуть саме за цими балами, які у вас будуть в тому атестаті. І я маю надію, що ви дуже відповідально віднесетесь до цього. Вот. А ми, батьки і вчителі, максимально у цьому вам допоможемо і підтримуємо. Ну а саме головне, я бажаю нам усім, кожному і кожній перемоги. Перемоги нашої любої країни.
Добрий день, я батько 11-класника. Бажаю всім випускникам зробити вірний вибір, бути впевненими, не боятись помилок. Головне – досягти обраних вами висот. Всім учням легкого та цікавого навчання, вчителям здоров'я, цікавих ідей та натхнення, а всім нам мирного та успішного навчального року. Дякую.
Дякуємо нашим батькам за такі чуйні та влучні побажання. Ми дуже любимо та цінуємо вас. Дякуємо, що ви провели нас до теореми.
Бажаєм успіхів і знань, змагання й віри, і дерзань, знання потрібні для життя, для України майбуття. Лінійка оголошується закритою.
Щасливого навчального року!
В затишку дерев причаїлася школа, хоч зовні така непривітна вона. Тут аура щира панує довкола, і скільки тут знань, і добра, і тепла, а все для дітей, щоб учились радіти, щоб радістю повнилось їхнє життя, щоб всі на шкільних їх крила зміцніли, щоб сміло дивились своє майбуття. А все для дітей, щоб учились радіти, щоб радістю повнилось їхнє життя, щоб всі на шкільних їхні крила зміцніли, щоб сміло дивились своє майбуття. В класах завжди мудре вчителя слово, в серцях зерна знань і добра засіва. Різнобарвне життя тут бринить веселково, у мріях витає шкільна дітвора. А все для дітей, щоб учились радіти, щоб радістю повнилось їхнє життя, щоб всі на шкільних їхні крила зміцніли, щоб сміло дивились своє майбуття. А все для дітей, щоб учились радіти, щоб радістю повнилось їхнє життя, щоб всі на шкільних їхні крила зміцніли, щоб сміло дивились своє майбуття. У нас педагоги працюють невтомно, розумних нащадків, щоб мала земля. У школі сьогодні зустрічаємо гордо гостей дорогих, що прибули здаля. А все для дітей, щоб учились радіти, щоб радістю повнилось їхнє життя, щоб всі на шкільних їхні крила зміцніли, щоб сміло дивились своє майбуття. А все для дітей, щоб учились радіти, щоб радістю повнилось їхнє життя, щоб всі на шкільних їхні крила зміцніли, щоб сміло дивились своє майбуття.
А все для дітей, щоб учились радіти, щоб радістю повнилось їхнє життя, щоб в стінах шкільних їхні крила зміцніли, щоб сміло дивились своє майбуття. А все для дітей, щоб учились радіти, щоб радістю повнилось їхнє життя, щоб в стінах шкільних їхні крила зміцніли, щоб сміло дивились своє майбуття.